Привіт, я Девід Лоуренс, і в цьому відео я навчу вас першим вправам з контролю моторики у положенні стоячи, які допоможуть вам покращити рівновагу та контроль над протезом. Починаючи користуватися протезом, дуже важливо зрозуміти, що саме вам потрібно знати. Існує певна базова термінологія. Будь-який терапевт працюватиме з вами над цими питаннями і використовуватиме ці терміни, тому важливо, щоб ви їх розуміли. Перший термін – це так звана пропріоцепція. Пропріоцепція – це здатність усвідомлювати положення свого тіла в просторі. Це вбудований механізм, який допомагає вам орієнтуватися. Наприклад, кіц, який зараз тримається за ці ходунки і заплющивши очі, знає, що він тримається за них. Я знаю, що сиджу на стільці і що мої ноги стоять на підлозі. Однак, коли ми маємо справу з протезом, сприйняття опори та положення змінюється, але пропріоцепція все ще залишається ключовою. Він повинен відчувати, де він знаходиться в просторі. Йому потрібно навчитися відчувати, де він перебуває, за допомогою вхідного сигналу, що надходить в куксу через гільзу протезу. Отже, пропріоцепція – це перший термін, який ви повинні засвоїти. Другий термін, який дуже важливо розуміти, називається центром маси або центром тяжіння. Це та точка прямо посередині вас, з якої, якби ми зробили з вас шашлик, його вага була б рівномірно розподілена в усіх напрямках. Умовно кажучи, вона знаходиться між пупком і хребтом. Тож уявіть собі точку прямо посередині вашого тіла. Це ваш центр маси. Наступний термін – це основа опори. Якщо я проведу маркером вздовж лінії пальців ніг Кітса, вздовж зовнішньої сторони однієї стопи, вздовж лінії п'ят і вгору вздовж зовнішньої сторони другої стопи, квадрат, який утвориться, і є його основою опори. Зрозуміло? Отже, це площа під здоровою стопою, протезом і простором між ними. Відповідно, за визначенням, баланс – це здатність утримувати свій центр маси на основі опори. Якщо Кіц перемістить центр маси за межі основи опори, він або впаде, або йому доведеться створити нову основу опори, тобто переставити ногу. Це називається ходьба. Ходьба – це серія контрольованих падінь. Ви дозволяєте своєму центру маси рухатися вперед, створюючи нові основи опори і таким чином іти. Це речі, які пацієнт сприймав як належне все своє життя, але зараз йому необхідно зрозуміти, як відновити те, чого він навчився, коли був дуже малим, і вже не пам'ятає цього процесу, хоча сам процес навчання не буде надто відрізнятися. Отже, щоб відновити пропріоцепцію, нам потрібно зосередитися на трьох речах. Перше – пошук центру. Друге – контроль над зміщенням ваги. Третє – опора на одну кінцівку або контроль стійкості на стороні протеза.
Пацієнту необхідне місце для тренувань. Ви можете використовувати ходунки, як це робить Кітс. Також можна використовувати дві милиці, можна використовувати два стільці з високою спинкою. Якщо ми в клініці, ми надаємо перевагу паралельним брусам. Це найстабільніше місце для занять. Вдома ви можете використовувати кухонну стільницю або ж стіл-півострів. Переконайтеся, що у вас є міцний стілець або крісло колісне, зафіксоване позаду, на випадок, якщо ви втратите рівновагу, тобто, що ви матимете надійне, стійке положення. Для того, аби почати, ви повинні відчувати своє місце знаходження і почуватися впевнено. Отже, вам потрібне дзеркало, щоб відобразити те, що відбувається перед вами. Ви можете поставити перед собою будь-яке маленьке дзеркало. І зараз я поясню, навіщо. На момент, коли пацієнт починає користуватися протезом, у нього є лише одна нога протягом декількох місяців. Якщо ви перенесли ампутацію, то вам не одразу поставлять протез. Хороший сумлінний фізіотерапевт навчить вас, як переносити всю вагу на праву ногу, балансуючи на ній, коли ви стрибаєте або пересуваєтесь. Це стає вашим центром. Для того, щоб ходити, центр маси має бути посередині основи опори. Якщо ж він знаходитиметься на одній нозі, вийде щось на кшталт автомобіля, що намагається їхати зі спущеним колесом. Отже, якщо ви хочете знайти центр, ви маєте перемістити свій центр маси до середини, однак це не буде відчуватися як середина, адже ви навчилися балансувати на одній нозі. Подивіться в дзеркало і скажіть: коли я в центрі, я відчуваю, що шістдесят відсотків моєї ваги припадає на протез і лише сорок відсотків на здорову кінцівку. Власне, це і буде центром. Якщо ж ви відчуваєте, що розподіл п'ятдесят на п'ятдесят, це означає, що вага, яка припадає на протез, занадто велика. Потрібно заново навчитися знаходити центр. Отже, знайдіть центр у дзеркалі, навіть якщо це відчувається дивно, наприклад, що ви занадто зміщені на протезовану сторону. Тепер перевірте, чи можете ви утримувати цю позицію. Якщо так, заберіть цю руку і перевірте, чи все ще можете утримувати позицію. Якщо можете, поміняйте руку і спробуйте утримати позицію. Якщо ви починаєте зміщуватися назад, подумайте, чи можливо це виправити і повернутися в центр. Якщо так, чудово. Якщо не можете, опустіть руку назад. Врешті-решт ви зможете підняти обидві руки вгору і утримувати центр. Якщо ви його втратите, подивіться в дзеркало і скажіть: «Ні, я повернуся назад». Однак центр не буде відчуватися як центр. Отже, перше – це знайти центр. Це дуже проста вправа. Ви можете виконувати її двадцять-тридцять секунд, а потім опустити руки і відпочити. Ви також можете спробувати подивитися в дзеркало, відвести погляд на тридцять секунд, повернутися і перевірити, чи змогли ви утримати позицію. Перевіряйте, чи розумієте ви або відчуваєте, де насправді знаходиться центр. Друге – це контроль над зміщенням ваги. Тут все стає більш цікавим, оскільки йдеться про вашу динамічну здатність контролювати, де ви знаходитесь у просторі. Отже, насамперед пацієнт має перенести свою вагу на правий бік.
Це дійсно просто і дуже комфортно. Однак, коли пацієнт повертатиметься і його вага зміщуватиметься на лівий бік, він буде почувати себе дуже невпевнено. Захисні механізми вашого мозку кажуть вам не робити цього, адже якби у вас не було протеза, ви би впали. Ви навчились не пересуватися таким чином, тому ми працюємо над цим процесом, щоб ви знову звикли до цього руху. Отже, коли він пересуває свою вагу туди-сюди, він не просто рухається. В основному він рухає стегнами, а не плечима. Не рухай плечима так сильно. Просто стегнами вправо і вліво. І поки він це робить, він зосереджується на трьох дуже важливих речах. Перше – зв'язок з підлогою. Коли він стоїть тут, його стопа знаходиться на одному рівні з підлогою. А тепер зверніть увагу на те, що коли кіц стає сюди, він опирається на зовнішню сторону стопи. Кіцу це відчуття може бути некомфортним, проте йому потрібно усвідомлювати, коли його стопа стоїть на землі рівно. І як би божевільно це не звучало, але маючи гумову стопу і карбоновий кіль, ви дійсно можете відчувати її на землі. Пам'ятайте, що у вашому мозку все ще є уявлення того, де знаходиться ваша стопа. Ось чому у вас виникають фантомні відчуття болю. Це абсолютно нормально. Якщо він зміститься сюди, його мозок може вловити, що він опирається на зовнішню сторону стопи. Він відчуватиме це наче своєю стопою, хоча насправді є на протезі. Коли кіц пересунеться в інший бік, йому буде важче відчути це навантаження. Доведеться якби втиснути свою вагу всередину, щоб відчути внутрішню сторону стопи. Це перше. Щоб зрозуміти, як відчути це пропріоцептивно, йому потрібно розібратися з відчуттям тиску у гільзі. Отже, наступне питання – це взаємодія з гільзою. Коли він зміщується на цей бік, він відчуває зовнішню сторону стопи. Він також відчуває, що тиск у гільзі значно відрізняється від того, коли він знаходився в центрі. Йому необхідно навчитися це співвідносити. Якщо він зміститься в інший бік, то опиниться на внутрішній стороні стопи. Спробуйте відчути цей тиск і поверніться до центру. Отже, це друге питання. Чи відчуває він тиск у гільзі? Чи розуміє він, як це пов'язано з положенням стопи на землі? Ці дві речі вимагають багато обмірковування. І номер три – це аспект моторного контролю, сенсорно-моторна інтеграція. А коли ви стоїте тут і відчуваєте тиск у гільзі протеза при такому розташуванні стопи і хочете змінити своє положення, не рухайтеся так, ніби ви на ходулях, а робіть це в межах протеза. Ви маєте натиснути на зовнішню стінку протеза і повернутись до центру. Якщо ви ще не бачили наше відео про вправи перед протезуванням та динамічні вправи для кукси, то вам варто його подивитися. У цьому відео ви дізнаєтеся, як підкласти рушник під куксу, натиснути на нього та перенести вагу свого тіла вгору. У цьому випадку ви будете використовувати ту саму вправу у положенні стоячи, щоб повернутись у нейтральне положення. Попрацюйте над цим з боку в бік, а потім вперед-назад, відчуваючи, як пальці ніг відриваються від землі. Натисніть на задню стінку і нахиліться вперед.
Відчуйте, як ваша вага переходить на пальці ніг. Спина трохи вигинається, п'яти починають відриватися від землі. Тиск у гільзі зростає. Ви можете тиснути на передню стінку гільзи доти, доки ви відчуваєте навантаження та коліно залишається зафіксованим. І поверніться в нейтральне положення. Ви також можете комбінувати ці вправи або виконувати діагональні рухи, тобто те, що я називаю хула-хупом. Кіц просто рухається по колу в обох напрямках. М'язи напружені, працюють з площини в площину. Тиск у гільзі і положення. Стопи змінюються. Коли ви починаєте користуватися протезом, не виконуйте вправи бездумно. Ви повинні ставити собі питання, що я відчуваю, що відбувається там внизу, як я відновлюю зв'язок із землею. І третє питання – це крок на підвищення, крок на одній кінцівці вгору. Ми маємо навчитися відривати ногу від землі. Ми розглянули пошук центру та контроль над перенесенням ваги. Тепер нам потрібно попрацювати над одностороннім контролем стійкості. Навіщо? Нам необхідно, щоб ви могли утримувати рівновагу і відривати ногу від землі. Майже п'ятдесят відсотків часу під час ходьби здорова кінцівка, якій ви довіряєте, знаходиться у повітрі. Щоб переносити свою вагу на протез, ви повинні бути дуже впевненими у собі. У цьому питанні дуже важливими є дві речі. Чи знайшов він центр або точку рівноваги протеза, і чи може він контролювати це за допомогою своєї сили всередині гільзи. Отже, спочатку кіц має зміститися в бік протеза, поки не почне відчувати трохи більшу вагу на зовнішній стороні стопи, ніж посередині, і трохи більшу на передній частині стопи, ніж на задній. У цей момент він має напружити м'язи сідниць та паху, які стискатимуть задній внутрішній кут протеза. Це підтягне гільзу під ним, стабілізуючи протез. Далі він робить крок угору здоровою ногою і ставить її на сходинку. Він має розслабитися, але й водночас утримувати себе в цьому положенні. Потім він знову задіює ці дві групи м'язів і опускається назад. Кожного разу йому необхідно знайти точку рівноваги. Як би дивно це не здавалося на початку, але будучи на протезі, у вас є точка рівноваги, де ви можете відчувати повний контроль над ситуацією. Коли ви переносите вагу на підвищення або сходинку, ваша вага знову зміщується, і ви відчуваєте тиск на зовнішній стороні протеза трохи спереду. Ви напружуєте м'язи сідниць та паху, відчуваючи, як протез підтягується під вас, і тоді ви робите крок вгору. Добре? А тепер опустися. У всіх цих вправах ми дотримуємося однакової послідовності. Якщо ви легко робите це двома руками, зніміть руку з тієї ж сторони і пробуйте без неї. Зміщуємося, напружуємося і робимо крок вгору. І крок. Напружуємося і робимо крок вниз. Далі ви можете поміняти руку. А потім врешті забрати обидві руки і подумати про себе. Гаразд, я зміщуся, напружуся і зможу зробити крок вгору.
Контролюйте, напружте м'язи, зробіть крок вниз, контролюйте. Зверніть увагу, як саме він рухається у швидшому темпі. Йому потрібно трохи більше балансу, контролю, трохи більше усвідомлення того, де він перебуває в просторі. Коли ми маємо справу з двостороннім протезуванням, процес такий самий, оскільки нам необхідно усвідомити своє положення в просторі. Це означає, що без повноцінного відчуття положення на землі ви повинні розуміти, як ви з'єднані з гільзами і як гільзи з'єднані зі стопами, забезпечуючи ваше відчуття положення на землі. Відмінність при двосторонньому протезуванні полягає в тому, що жодна кінцівка не пов'язана неврологічно з землею, тому ви не будете зміщуватися, щоб використовувати протез лише як опору. Завдяки цьому від самого початку вам набагато легше утримувати центр ваги, що багато в чому полегшує процес навчання ходьбі. Багато таких пацієнтів можуть ходити швидше і ритмічніше, ніж пацієнти з односторонньою ампутацією, у яких одна нога відчуває положення на землі, а інша ні. Однак проблемою для пацієнтів з двосторонньою ампутацією часто стає рівновага, а саме пошук тієї точки рівноваги без відчуття положення однієї ноги на землі. Отже, контроль над переміщенням ваги стає дуже важливим. Пацієнт повинен працювати над здатністю переносити свою вагу з одного протеза на інший і зрозуміти, що він відчуває, коли його вага переноситься з однієї ноги на іншу. Чи можу я знову відчути свою стопу на підлозі? Чи можу я відчути, як змінюється тиск у гільзі, коли я стою на одному протезі, а тиск у гільзі неначе зникає? Відчути тиск в іншій гільзі важко. Я маю повернутися в нейтральне положення. Тож спочатку мені потрібно зрозуміти, де я знаходжуся, і відчути цей тиск, а потім використати м'язи на зовнішній стороні, щоб натиснути на гільзу і повернути себе назад до центру. А потім я маю зміститися в інший бік. Коли мені стає трохи незручно, ніби я можу впасти, мені потрібно напружити ці м'язи ззовні, натиснути на зовнішню сторону і повернути себе в центральну позицію. Я можу робити це вперед-назад. Якщо я нахиляюсь назад і мої коліна залишаються прямими, пальці ніг починають відриватися від землі. Я можу напружити м'язи сідниць і повернутися назад до нейтрального положення. Якщо я нахиляюсь вперед і відчуваю, що п'яти відриваються від землі, а коліна випрямлені і зафіксовані, і я хочу повернутися назад, я трохи натискаю на передні стінки і повертаюся в нейтральне положення. Це дуже важливо для нього. Він витратить багато часу на те, щоб перейти з виконання вправи на обох руках на одній, потім на іншій руці і зрештою на переміщення без рук, для того, аби відпрацювати контроль над перенесенням ваги, аби розуміти, де він перебуває, коли зміщується вліво, вправо, вперед і назад, а також те, що ми називаємо хула-хупом, коли він рухається по діагоналі і відчуває, що відбувається, коли переносить свою вагу. Отже, двостороння ампутація, двостороннє протезування – це набагато більше про контроль балансу, контроль розгойдування, ніж про пошук центру.
Дякуємо за перегляд і сподіваємося, що це відео було для вас корисним. Воно є частиною циклу про протезування, починаючи від догляду за куксою після ампутації і закінчуючи бігом на протезі. Ми заохочуємо вас переглянути інші відео з цієї серії та поділитися ними. Щоб бути в курсі наших останніх матеріалів, натисніть на посилання в кутку, щоб підписатися, і дайте нам знати, що ви думаєте в коментарях нижче.